Минулого разу я вам показувала, як я робила отаку сріблясту прикрасу. Наробила я чотири штучки за день. Тепер хочу зробити золоті, трішечки по іншій технології, але дуже схожа вона на попередню.
Знову розрізала на квадратики вісім на вісім. І знову кожен квадратик ділимо по діагоналі. Розрізали. Працюємо з кожним трикутничком окремо. Складаємо трикутничок навпіл. І знову робимо тут чотири розрізи. Розрізали, розкриваємо. Тепер дві верхніх стрічечки ми фіксуємо за допомогою термоклею. Отак от. Зафіксували. А тепер оце все приклеїмо до основи. Ось так у нас повинно получитися. Ну а тепер ми починаємо знову викручувати отак от такі гачочечки. Дві з однієї сторони, дві з іншої. І фіксуємо клеєм. Ось так у нас все це виходить. Тепер ми мажемо тут клеєм і тут нижні трикутнички. І все це закриваємо між собою. Отак от. Хоп.
Кто лучше всех узлы вяжет?
Ось так. А зайве обрізаємо. І останній штрих, оці два елемента ми гарненько отут фіксуємо за допомогою клея. Ось така краса у нас виходить. Все повторюємо з іншими трикутничками. Всі трикутнички я скоротила. Тепер вирізала таку стрічечку один на вісім сантиметрів. Скручую її в рулончик, це серцевинка, і з'єдную все між собою. Все зібрали докупи. Тепер оце містечко закриваємо таким кружочком і проробляємо петелечку. Така краса вийшла. Тепер можна і на ялинку. А вам яка більше подобається?
Like a dollar in my pocket, it's burning in my chest. I prayed the whole way over here, and I'm still scared to death. I know you don't know me as well as you'd like to, so I think we should have a talk, sir, if you've got a few. I don't have much money, I don't have a ring, but what I A whole lot better than all those fancy things. I swear to you I love her until my dying day. I'll give her the best of me.